Всім доброго дня. Значить так, хвилинка перекуру. Знову поговоримо про трактори. Закидав я вже відос про спайка, ну, відос, опитування і про куботу. Ну, понятно, що кубота дорого, я там лазив, дивився ще пару варіантів. Там на дев'яносто сил, на сімдесят сил, ну все одно там все в районі тридцятки. За такі бабки можна взяти китайця нового сто десятого. Вопрос, чи він того вартий. Начав я гуглить ці спайки дивитися. Ну, по суті, вони всі однотипні, ці китайці. Я так поняв, що, грубо говоря, що Д Т З, що Спайк, що Скаут, плюс-мінус. Тут питання в тому, як вони ходять. Ну, в Спайка єдине преимущество для мене це що? Правильно, зелений колір. <laughs> По Спайку по інформації, ну, типу, відгуків або роботи, роботи десь у полі я не знайшов. Багато. Це, по суті, Володимир Брус і там пару якихось коротеньких відео від компанії чисто. От компанії, яка їх продає, від Агрокара, а так немає. Ну, а хоча по внешності, особливо сто п'ять сильний, мені дуже подобається. Але як він ходить, ну Бог його знає. Підкидаєш постійно YouTube, TikTok, інші ж китайці. Е, ну, і дядю Льоню Бобошка дивлюся. Привіт йому, якщо буде дивитися. Давай я дивитися цього скаута. Ну, дуже, це особливо ну, дев'яносто сильний. Я дивився цей останній вже там обновлений такий. Да, конечно. Понимаєш, як ти не ліпи із свого, от не старайся, труда, времени. То що времени немає, але все-таки, коли люди роблять на заводі і з обладнанням, це все-таки дуже, дуже різні речі. Да, кабіна там, звісно, шикарна. Що на, на всіх, на всіх. Е, начав дивитися вже ці скаути. Теж дев'яносто сил і сто десять дивився. Ну, сто десять коштує ну, трохи дорого. Е, і так вопрос. А ну накидайте, хто їздить на скаутах, на ДТЗшках. Е, що ви скажете? Ну, тільки не так, не день-два, а так, щоб годік, два. Там одного мужика знайшов, село і трактор. Ем, то він ганяє, вроді норм. Дядя Льоня, то само собою. Цікаво просто інших людей. Звісно, теж ціна не, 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 ну, не маленька. Але я, звісно, більш за все склоняюсь, що ну, мені не вистачає потужності на ЮМЗ. Більш за все, що там просто поставиться ес ем де вісімнадцять або двадцять два, втулиться кабіна і будемо мучитися далі. Того, що треба жити за щось і прочее, і прочее. Але цікаво відгуки, хто, хто їздить, напишіть, будь ласка.